Вітаю вас, мої любі, на кухні каналу Перевірені рецепти. І сьогодні хочу запропонувати вашій увазі цукрово-масляний пиріг з яблуками за старовинним бабусиним рецептом. Неймовірно ніжний та запашний. Це абсолютно безпрограшний варіант для домашнього чаювання та святкового столу. Готувати нескладно, у вас вийде обов'язково, гарантую. Для приготування тіста візьмемо 200 мл теплого молока, 2 яйця, 6 столових ложок або це 120 г цукру, 1 чайна ложка ванільного екстракту, його можна замінити на пакетик ванільного цукру, дрібочка солі, 50 г м'якого або навіть розтопленого вершкового масла, і не рекомендую заміняти його на маргарин, бо саме воно надасть тісту того неповторного аромату, через який його ні з чим не можна сплутати. 50 мл олії без запаху і близько пів кілограма просіяного пшеничного борошна. Звичайно ж, дріжджі. Якщо у вас сухі, то беріть десь близько 7-10 грамів, а живих дріжджів піде до 20 грамів. У миску вливаємо тепле молоко, 2 яйця, всипаємо 120 грамів цукру, дрібочку солі, додаємо масло та чайну ложку ванільного екстракту. І все добре перемішаємо до однорідної маси. Після цього всипаємо просіяне пшеничне борошно та дріжджі. І починаємо ось просто так перемішувати лопаточкою. Коли воно повністю увібралося, частинами додаємо олію без запаху і продовжуємо перемішувати. Це тісто не має бути крутим, воно буде таким, можна навіть сказати, рідким, пливучим, але трішки помішати його однаково треба. До того ж, рекомендую утриматися від додавання борошна. Просто ось так трішки помісіть. Можна це зробити і міксером зі спіральними насадками, і в хлібопічці, і руками. За час вимішування клітковина у борошні розпуститься, тісто збагатиться киснем і вироби з нього будуть пухкі та м'які. Ось тісто вже стало більш гладким, погляньте, воно таке м'яке, живе, пливе.
Тісто накриваємо харчовою плівкою, рушничком і залишаємо у теплому місці, щоб воно підійшло, десь близько на годинку. Тим часом приготуємо начинку. Масло ось так виделочкою перемішаємо з цукром, щоб цукор повністю увібрався. Яблуко почистимо від шкірочки, розріжемо на четвертинки, видалимо серцевину та кожну четвертинку поріжемо ще на 3 частини. І тепер наріжемо на кубики. Нарізане яблуко притрусимо кукурудзяним крохмалем, десь близько 1 столової ложки без верха. Це потрібно для того, щоб сок, який виділиться при випіканні, не зіпсував структуру тіста. Для випікання цього пирога я беру роз'ємну форму діаметром 26 см. Її дно та стінки я прокладаю пергаментом та змазую вершковим маслом. Погляньте, як чудово підійшло тісто, воно збільшилося в об'ємі більш ніж у 3 рази. Тому зараз ми його обминаємо ось так. Для цього можна змастити руки маслом, щоб тісто не так прилипало. Перекладаємо у форму і рівномірно розподіляємо по дну. Можна ще ось так розрівняти валиком. Змоченим в олії кінчиком лопатки робимо ось такі міточки по колу форми. Тепер у кожну таку ямочку кладемо грудочку масла з цукром. Тепер у кожну ямочку з маслом викладаємо шматочки яблука. І намагаємося їх покласти так, щоб вони доставали аж до дна. Тісто підходить прямо в мене під руками. Треба сказати, що у цього тіста така особливість, перший раз воно підходить досить довго. Ось у мене перший раз воно підходило 1,5 години, а за другим підходом це все буде набагато швидше. Просто під руками. Ще раз придавлюємо яблучка, щоб вони сягали дна. Знову накриваємо пиріг рушничком та даємо йому підійти. Погляньте, пиріг чудово підійшов, збільшився в об'ємі принаймні вдвічі, тож можемо ставити його в духовку, розігріту до температури 170 градусів, і будемо випікати хвилин 35-40. За 35 хвилин випікання пиріг має ось такий абсолютно приголомшливий вигляд. Погляньте, він чудово піднявся, зайняв усю форму, зарум'янився, і зараз ми перевіримо готовність.
Протикаємо ось так дерев'яною паличкою, виймаємо її, погляньте, вона суха і чиста. Значить, наш пиріг готовий. Але ми ще маємо його просочити. Виливаємо сюди вершки. Можна ось так трішечки розподілити їх щіточкою. І ставимо в духовку ще на 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин і наш пиріг цілком готовий. Розкриваємо форму, знімаємо її. І доки пиріг ще гарячий, знімаємо бокові листочки пергаменту. Ось який неймовірний красень у нас вийшов. М'який, пухкий, запашний. Пахне аж у дворі, це правда. Накриваємо його рушничком і даємо повністю охолонути. Для ще більшої ошатності посиплемо пиріг цукровою пудрою. Зараз скуштуємо, і я постараюся словами передати вам цей неймовірний смак, хоча, повірте, це буде непросто. Погляньте, який він м'який, пухкий та повітряний. А на смак неймовірно ніжний, просочений ароматами масла, вершків та яблук. Друзі, я переконана, він стане одним із ваших найулюбленіших. Тож готуйте з задоволенням та насолоджуйтесь від душі. І нехай жодна тривога не завадить вашому кулінарному успіху. Буду безмежно вдячна вам за перегляд, коментар, вподобайку та поширення. Бувайте здорові і до зустрічі!